Російський безпілотник типу «Шахед» влучив у школу в Ромнах. Сталося це о десятій нуль п'ять. Внаслідок атаки травмувалися чотири працівники школи. Вони перебувають у лікарні. Загинули чотири працівники освіти.
Близько чотирнадцятої години з-під завалів школи дістали четверте тіло загиблого. Таким чином загинуло чотири людини. Це директорка школи, її заступниця, секретарка та бібліотекар.
За повідомленням військової адміністрації, директорці закладу був п'ятдесят один рік, її заступниці тридцять три, секретарці сорок один та сорок два бібліотекареві.
Про цей день.
Ми були на роботі, працювали, коли почули, що почало гудіть, стріляти.
А яка? Я не знаю. Ти знаєш, яка в неї сумка?
Ми бігли в школу і, виходить, до...
Я ж не... Ну, ти, в общем, тоді сама забереш, бо я не знаю.
трошечки не добігли до того місця, де вдарило. Нас трохи присипало, а ті працівники, які залишились в школі, то вони там.
Їдь отут за автобусом, всі речі лежать.
За півгодини до влучання на Сумщині оголосили повітряну тривогу. У повітряних силах повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників. За словами голови Роменської районної військової адміністрації Дениса Ващенка, на момент оголошення тривоги в школі перебувало дев'ятнадцять людей.
Або не захотіли виходити самостійно, ну це ж вже не вина. У нас, по, по суті, загального розпорядження про дистанційну роботу я, як керівник району, не видавав такого розпорядження. Міський голова, чи департамент освіти, чи відділ освіти, я так розумію, у нас не було переходу просто на дистанційну форму. Після оголошення тривоги основна маса людей вийшла на вулицю, залишилось тільки чотири чоловіка по нашим даним, ті, що вдалося працювати.
Чи є укриття в цій школі?
Так, укриття є, гарне обладнане укриття. Ми зараз оглянули укриття, воно, в принципі, все ціле. Укриття таке завалене, один запасний вихід.
А чи хтось ним скористався з тих, хто тут?
Ні, укриття пусте.
На місці влучання працювали вісімдесят співробітників Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Спочатку обстежили піротехніки, забрали все до кучі, лежить, он там этот, е, шахед чи Герань-два. Деталі зібрали для слідчих органів, пускай подивляться і зафіксують свій такий вчинок, ганебний вчинок Російської Федерації по відношенню до нас, до українців. Особливо в канун першого вересня.
О чотирнадцятій тридцять пошукову операцію на місці події завершили, продовживши розбирати великогабаритні завали. З родичами загиблих працюють поліція і психологи.
Буквально там через двадцять-тридцять хвилин ми вже були тут на місці, організовували свою палаточку і надавали допомогу родинам, ну, родинам загиблих. На той час спочатку було дві загиблих особи, потім ми знайшли ще одну. Ми стараємося їх відволікати. Я особисто їх всіх почти знаю, і це у нас є теми для спілкування, я відволікаю їх просто від цієї теми і потихеньку підготавлюю.
У цій школі на початок навчання першого вересня чекали сто сімдесят шість дітей.
Більшість батьків хотіли очну форму навчання. Ми проводили опитування у усіх школах, не тільки в цій, а взагалі більшість батьків в нашій громаді хочуть очну форму навчання. Ми їх розподілимо обов'язково за бажанням батьків.
Де буде?
Ми робимо опитування батьків, в якій школі вони хочуть продовжити навчання.
У Сумській обласній прокуратурі почали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. У Роменській громаді від сьогодні оголосили триденну жалобу за загиблими. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.